Всім привіт! Це інтернет-магазин Кабель-ОК. Сьогодні ми розглянемо новинку, а саме компактне реле напруги D2. Поїхали! Новинка поки що випускається в трьох номіналах: 40, 50 і 63 ампера. В нас на огляді модель на 63 ампера. Після розпакування в руках відразу відчувається зменшення розмірів нового пристрою. Він став значно компактнішим, займає два стандартні модулі на дін-рейці та суттєво економить місце у електрощитку. Для порівняння візьмемо звичну модель серії D і порівняємо з новою D2. Різницю за розмірами ви бачите самі. Детально дивимось на корпус пристрою. Перше нововведення – це індикація. Тепер вона білого кольору, а сам екран прихований за тонким пластиком, на відміну від попередньої версії, де індикація була червоного кольору. Індикація стала начебто частиною самого корпусу. Виглядає дійсно сучасно. У жодного з гравців на ринку такого ще немає. Корпус дуже приємний на дотик, зокрема через використання полікарбонату. Цей матеріал не підтримує горіння і сам згасає. Також він стійкий до старіння від сонячного світла. Чотири кнопки роблять керування більш зручним у порівнянні з трьома кнопками в попередньому поколінні реле. На окрему кнопку винесли журнал аварій та підказки. На тильній стороні корпусу додали вентиляційні отвори особливої форми. Вони спроєктовані так, щоб всередині формувався потік повітря для зменшення внутрішньої температури. При цьому через ці отвори завдяки їх формі чимось коротнути начинку не вийде. В даному пристрої перероблено місце кріплення засувки для фіксації на дін-рейці. Ризик поломки засувки через заїдання постаралися взагалі прибрати. Для зручності підключення: вхід фази 0 – верхня клема, вихід у нижній 0 – перехідна мідна шина всередині корпусу. Для роботи D2 достатньо підключити 0 до однієї з нульових клем, верхні або нижні. Але потужні клеми дозволяють затиснути до 25 квадратних міліметрів. В новій серії D2 використовується імпульсний блок живлення та варістру, що підвищує надійність при роботі в умовах аварійних ситуацій. Такий блок живлення нормально працює навіть при змінній напрузі 450 вольт. Переходимо до нових функцій. В першу чергу це можливість вибору типу часу затримки подачі напруги після аварійного спрацювання. Відлік часу затримки, починаючи з моменту відновлення напруги, та відлік часу затримки з моменту відключення реле. Цей тип затримки враховує час дії аварійної ситуації у загальному часі затримки включення. При обох типах часу затримки є можливість встановити час затримки в інтервалі від 3 секунд до 10 хвилин. Наступна перевага – розширено журнал фіксації аварійних спрацювань. Журнал здатний зберігати в енергонезалежній пам'яті до 100 останніх аварійних випадків відключення реле. Огляд журналу за допомогою кнопки, позначений символом A Information, з'явиться відображення аварійного показання та номер спрацювання. Традиційно для топових рішень від ZUBR використовується алгоритм True RMS. Він максимально точно вимірює величину напруги в мережі. А як вам новинка ZUBR D2? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!